Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні понеділок, 3 жовтня. Підписниця одна просила зняти відео від Бандери 35 до бювету. Це її, напевно, улюблений маршрут. Вона, напевно, десь тут або живе, або знімала квартиру. Можливо, ми зараз знаходимося на вулиці Шашкевича. І тут ліворуч будинок Шашкевича 3, а тут Шашкевича 16 і Помірецька 9. Один будинок, але два номера. Тут перехрестя Шашкевича, Помірецька і Данила Галицького. Ми повертаємо вже <clears throat> якраз до вулиці Бандери. Оцей зелений будинок, що вже видніється, 9-поверховий, це є Бандери 35. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую всім за коментарі. Ми вже підходимо до будинку Бандери 35. Я вам так скажу, що на цей Шашкевича 16, ну або Помірецька 9 і оцей Бандери 35, мені здається, що вони тут найвищі будинки в Трускавці, і з них, ну вони тут на висоті такі знаходяться, і з них, напевно, найкращий вигляд в Трускавці. Видно, напевно, все місто. Місто і гори Карпати. Чудові з нього краєвиди. Ми вже на вулиці Бандери. І йдемо до бювету біля церкви Миколая. Спустимось до бювету. Зараз вже 17:30. Подивимось, може хтось біля музичної альтанки співає, або, можливо, хтось з артистів приїхав сьогодні. Я попередньо не дивився афішу, чи хтось сьогодні є, просто йдемо до бювету.
Ліворуч повертає вулиця Уляни Кравченко. А тут новий будинок, і я щось так і не зрозумів. Його будували як готель, а зараз ніби там квартири якісь продають. Тут бачимо пам'ятник Івану Франку там стоїть, і вулиця Івана Франка пішла ліворуч. Тут бачимо праворуч також новобуд, новий будинок. Не знаю, чи він вже зданий в експлуатацію. Також бачимо готель Раймонд. Сьогодні в Трускавці сонячно, але вітер і плюс 23. Вже відчувається осінь і сонце дуже швидко сідає. Ми вже підходимо до церкви Святого Миколая. Бачимо дзвіницю і церкву.
Праворуч вулиця Стебницька. Так, а тут є бістро «Рідний край», комплексні сніданки, обіди, вечері. Бачимо церкву Святого Миколая. Звідси не видно, але з передньої частини там роблять якісь фасадні роботи. Людей вже ніби поменшало в Трускавці. Я маю на увазі відпочиваючих. Але зараз тільки починається золота осінь і чудова пора приїхати відпочити, оздоровитися. Можливо, і ціни вже може трошки менші, менший ажіотаж. Бачимо, що погода продовжує нас радувати сонячними і теплими днями. Давно не пам'ятаю такої теплої осені. Ми вже, друзі, знаходимося на центральній площі. Тут бачимо музей, картини продають. Також центральна сцена міста, оглядове колесо. Видно Міротель.
Ми йдемо в сторону бювету. Біля музичної альтанки. Але бачу вже звідси, що нікого біля музичної альтанки немає. Ну, зі співаків. Але ми ще бачимо тут таку зелень, що ніби ще й не осінь. Бачимо, що люди вже трохи оділись, де немає сонця, то там вже прохолодно. Бачимо ресторан клуб PH, санаторій Світязянка і дитячий музичний паровозик. Їде попереду. Продовжують робити фасад торгівельного центру майбутнього.
Про надію. В концертному залі готелю «Весна» для вас буде показана чудова музична комедія «Вашого Львівський Львівський обласний музично-драматичний театр.
Скоріше вже б зробили, то весь пейзаж портить. Ті трускавецькі недобудови.
Просимо надію.
Особливо на верхньому бюветі.
Сьогодні гордість України Національний академічний ансамбль пісні і танців «Гуцулія» з яскравою захоплюючою концертною програмою «Українські вечорниці». Квиточки на концерт продажу.
Бачимо, що біля бювету трохи людей є. Такі чудові картини продають.
Навіть з НКВД.
Чудова тут атмосфера завжди, тут деколи артисти виступають і просто включають музику ці панянки, що продають квитки на концерти. Пісні різних виконавців тут включають, тут завжди лунає музика. Друзі, нагадую, з вас підписка, лайк і комент, а з мене цікавих більше відео. Всім дякую за увагу, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.